Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про одну думку, яка може повністю змінити твоє ставлення до успіху. Соломон пише: «Я знову побачив під сонцем, що не проворним швидкий біг, і не хоробрим перемога, і не мудрим хліб, і не розумним багатство, і не вмілим ласка. Бо час і випадок трапляються з усіма ними». Оцей вірш ламає всі наші уявлення про успіх за формулою. Робиш крок наступний, все, і ти досягаєш своєї мети. Це, друзі, насправді парадоксально, що успіх не завжди закономірність. Подумай, не завжди найшвидше перемагає в забігу. І, якщо чесно, те, що сказав Соломон, ми самі це бачимо і спостерігаємо в Біблії. Що не завжди найсміливіший виграє битву, і не завжди наймудріший має хліб у себе на столі і має успіх, і не завжди найталановитіший стає заможним. Друзі, ну це ж і правда так. Але питання ось чому. Чому це так? Бо є фактори, які ми не контролюємо. І про це сказав Соломон. І це час і випадок. Як це працює сьогодні? Скільки ми знаємо історій в житті, коли, наприклад, двоє людей робили те саме. Там бізнес чи робота, але один вистрілив, ну, як кажу в лапках, а інший ні. Ми бачимо, що один бізнес злетів вверх і має успіх, а інший такий самий закрився. Або один музикант став відомим, а інший залишився у підвалі. Один бізнес відкрився в потрібний момент, а інший запізнився. Різниця часто не в здібностях людей, які це роблять, а в часі і в Божому провидінні. І я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли, зрозуміли, друзі. Цей вірш не про фаталізм. Це не про, ну, тоді все, все без сенсу, і не буду більше слухати пастиря Дмитра, тому що від мене нічого в житті не залежить. Навпаки, це нагадування. Успіх не лише у наших руках, він у Божих руках, друзі.
І це насправді нам приносить свободу. Якщо ти вже все зробив, що міг, тоді довір час Богові, покладайся на нього. Якщо поки у тебе нічого не виходить, це, тоді це не кінець, можливо, ще не настав твій правильний момент. Які ми можемо зробити з цього висновки? Із цього вірша? Як я сказав, це не про якийсь фаталізм, а це дуже важливо нам нагадування для того, щоб коли цей час і цей, це місце, і цей момент настане, ми були готові і отримали своє благословіння. Перше, будь готовим. Твоє завдання – готуватися. Якщо шанс прийде, а ти не готовий, він просто пролетить повз тебе, піде до когось іншого. Як сказав апостол Павло в посланні до Тимофія, будь готовий у слушний і не в своєчасний час. Тобто будь готовий. Друге, що дуже важливо, не порівнюй себе з іншим. Чому? Тому що для кожного є свій час. Порівняння краде твою радість, сіє заздрість, твою впевненість, і ти взагалі можеш зупинитися, тому що у тебе ще не вийшло, а у когось вийшло, і ти думаєш, ну все, мені не щастить, і зупиняєшся. І найголовніше, про що я говорю, довіряй Богу, друже, час і випадок у його руках. І Біблія це доводить. Це не означає, що ну, тоді я нічого не буду робити. Це означає, роби своє і довіряй йому результат. От згадай історію з бізнесу чи спорту. Іноді переможець – це не той, хто найсильніший, а той, хто в потрібному місці був і в потрібний час опинився. Але щоб використати цей момент, треба бути готовим. Це те, що вимагається від нас. Цар Соломон нагадує, успіх – це не тільки твої здібності, а й Божий час. І тому тобі не потрібно знецінювати свої зусилля, якщо у тебе ще немає того результату, який ти бажаєш. Можливо, ще час і не прийшов. І не треба гордитися, якщо успіх прийшов занадто швидко, бо це теж Божа благодать і час від Бога.
Тому, друзі, давайте навчимося важливим біблійним принципам робити все, що є в наших силах, бути готовими, але в усьому покладатися на Бога. Я бажаю вам благословінь і прошу, напишіть в коментарях: я довіряю свій час Богові, і нехай ця думка стане для тебе джерелом миру і впевненості. До зустрічі в наступних відео.